Доброго дня, шановна громадо! Зелена держава вас привітала.
Ми тут, щоб сказати, сміливість жива, вона Україну вперед підійма.
Україну захищати, природу любити – це місія наша і цим треба жити.
Україна наш дім, наша рідна земля, і боронити її наша місія свята.
Для дітей і внуків майбутнього дня ми діємо разом, щоб жила вона.
Вас вітає команда
«Зелена держава»
Лопушненського закладу загальної середньої освіти.
Наш девіз – Діємо сміливо, екологія щаслива!
Так само, як наш народ захищає батьківщину, так і ми маємо захищати природу.
Природа – це наш спільний фронт всередині держави.
Сміливість – це вміння не мовчати, коли бачиш, що довкілля руйнується.
Діємо сміливо, природу збережімо!
Наша команда «Зелена держава» не припинила роботу навіть у ці складні часи.
Лопушне – наше рідне село, окрилене пахощами квітів, де кожна весна приносить запашний цвіт яблунь і черешень. Влітку його вулиці наповнені ароматом липневого медоносу, а серпень приносить шепіт золотих жнив. Це село сповнене співу жайворонків на ранкових луках і лагідного шелесту верб над річкою. Тут кожен куточок дихає життям, кожна вулиця переповнена теплом людських сердець. Наше село – це не просто територія на карті, це дім, де ми виросли, де квітнуть мрії і де ми щодня працюємо задля його кращого майбутнього. Це куточок натхнення, де природа і людські зусилля гармонійно поєднуються. Бо саме тут наші корені, наша сила і наша сміливість діяти.
Але війна принесла біль і руйнування.
Гуркіт вибухів замінив спів птахів, а дим і попіл затулив чисте небо.
Це створило нові екологічні проблеми.
Забруднення ґрунтів, вод і повітря, зникнення рідкісних видів рослин і тварин.
Але навіть у ці складні часи
ми не здаємось!
Ми працюємо для тих, хто сьогодні ще малий, а завтра триматиме нашу країну на своїх плечах.
Це діти й підлітки, у серцях яких ми прагнемо засіяти любов до природи.
Ми звертаємось до місцевої громади, людей, які мріють бачити своє село чистим і квітучим.
Це активісти і волонтери, які готові діяти і об'єднувати зусилля разом з нами, крок за кроком змінювати довкілля на краще.
Ми не забуваємо про тих, хто тримає сучасну економіку, підприємців і представників бізнесу.
Ми показуємо їм, як екологічна відповідальність може йти поруч із розвитком.
Усі вони наші партнери у великій справі.
Бо природа належить не комусь одному, а всім нам.
В толоках працюємо, дім захищаємо, береги річок від сміття очищаємо. Зелене насіння в серцях проростає, бо кожен із нас природу кохає.
Наш заклик простий:
Планету любіть!
Землю рятуйте і добро творіть, бо дії, сміливість – це наше єднання, і природа всім скаже:
Дякую щиро за старання!